Минає майже 2 тижні після парламентських виборів, а пристрасті довкола підбиття підсумків волевиявлення на окремих мажоритарних округах не вщухають. Крім того, різні політичні сили виступають з протилежними оцінками перебігу усієї виборчої кампанії. Своїми думками про післявиборчу ситуацію в Україні та перспективи роботи новообраної Верховної Ради в інтерв`ю поділився депутат обласної ради, переможець перегонів до Верховної Ради у виборчому окрузі номер 84 Володимир Купчак.
28 жовтня виборці 84-го виборчого округу, як і громадяни усієї України, обирали новий парламент. Переможцем у виборчих перегонах на цьому окрузі став кандидат від об'єднаної опозиції, депутат обласної ради Володимир Купчак, з яким нам випала нагода поспілкуватися під час урочистих заходів з нагоди роковини ЗУНРу у Медусі.
Перш за все, я би хотів подякувати всій дорогій Галицькій громаді, Бурштину, Галицькому району за ту підтримку, яку надали на виборах. Одностайно практично проголосували за кандидата від об'єднаної опозиції, за об'єднану опозицію в тому числі.
Однак загалом ситуація після виборів в Україні не така одностайна. На окремих округах у деяких областях тривають протистояння, і це не може не турбувати Володимира Романовича. Тож схоже, що вибори відбулися, але, на жаль, не закінчилися.
І ви праві в тому, що вибори сьогодні ще не закінчилися, ще тривають силові сценарії на окремих дільницях по Україні. Ще зараз триває Майдан під Центральною виборчою комісією і по окремих окружних комісіях по Україні. Тобто влада ще не здається, вона наче пазурями тримається за владу і хоче провести цих своїх провладних кандидатів, нівелюючи повністю закон. Звичайно, що це робиться з подачі все нашого президента, який не є нашим, який не є українським. І розуміють вони про те, що фактично вибори є на сьогоднішній день програні. Сьогодні Україна показала своє ставлення і до влади, і до того, що відбувається в Україні загалом. Сьогодні Україна, ми бачимо, що є дійсно монолітною, вони згуртувались наші громадяни і показали, що ми можемо спільно, незважаючи на те, що нас розділяють за мовою, за релігією, пробують купити, залякати, незважаючи на те, ми залишаємося всі українцями, для нас є спільні цінності, є спільною цінністю найвищою це є Україна, і разом ми дійсно переможемо цю злочинну владу.
Тож сьогодні вже час думати і про роботу у новому парламенті, адже трохи більше ніж через місяць ця звична картинка з Верховної Ради кардинально зміниться, і місця у ній займуть новообрані депутати, серед яких буде і Володимир Купчак.
Одним з перших законів, який мав би бути впроваджені у Верховній Раді, це те, з чим ми йшли на вибори об'єднана опозиція, це закон про імпічмент президенту Януковичу. Від цього всі проблеми, які сьогодні є в Україні, і ми більш ніж впевнені, що якщо ліквідувати цю проблему, то і Україна заживе по-новому.
А з чим конкретно вийде до народу новий парламент, побачимо уже найближчим часом.